Є такий феномен раненого цілителя, тобто людина, той напрямок, в якому вона змогла, отак от, як фенікс, як то кажуть, возродитися, так, вона там може бути дуже цінною через свій оцей відроджувальний такий досвід і для інших людей. І така навіть відома притча про одну там духовну людину, мудреця, до якої прийшла мати, привела хлопчика з цукровим діабетом, а він просто відправив їх ще на 2 тижні додому. І вони пройшли оцей довгий шлях з порожніми руками, від ніяких порад не отримали. І коли повернулися до нього, знову подолавши великий шлях, через 2 тижні, цей мудрець сказав: хлопчик, просто їж менше солодкого. І жінка сказала: а ви не могли це 2 тижні тому мені сказати? Він каже: ні, тому що я сам мав набратися оцього, я сам також мав не їсти оце солодке. Це про те, що дійсно слова, оця, знаєте, енергетика, оцей посил людини, яка це вже пережила, воно більш влучно, воно більш дієве. І тому, наприклад, якщо у вас запити про якісь депресивні стани, як вийти з безвиходя, знайти нові сенси, подолати кризи, що якщо вже не буде чогось важливого, то звертайтеся <laughs> до мене, тому що в мене дійсно дуже потужний досвід в цьому. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і до зустрічі!